Вітаю, друзі! Я Наталя і сьогодні роблю блокатори для в'язаних шкарпеток. Для цього ще вологу шкарпеточку я кладу на твердий картон та обводжу по контурах ручкою або олівцем. Далі вирізаю за допомогою ножиць, а краще, коли це канцелярський ніж. Роблю дві таких однакові заготовочки. Тепер, оскільки шкарпетки будуть одягатися ще вологими, щоб картон не розмокав, не розкисав, потрібно захистити його. Можна одягнути кульочки. А я взяла пакетик, розрізала напополам і закріпила це за допомогою скотчу. Все, я маю чудові блокатори. Дуже легко, дуже просто. Це розмір 43-44. Можна робити на будь-який розмір. Все дуже просто. Блокатори, звісно ж, можна купити, а можна зробити, виявляється, і своїми руками. Це досить-досить просто. Маємо таку чудову і необхідну річ. Дякую вам, дорогі друзі, за увагу. До нових зустрічей! Всім гарного дня!